Шановні батьки і діти, сьогодні до вашої уваги я пропоную пальчикові ігри. Перша пальчикова гра називається «Сім'я». Руку складаємо в кулачок і починаємо розповідати віршик. Перший пальчик – це мій дідусь, другий пальчик – то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий – то матуся. Ну а цей мізинчик я, ось уся моя сім'я. Це була перша пальчикова гра. Наступна пальчикова гра називається «Рукавичка». Мишка матуся знайшла рукавичку. Всіх мишеняток до неї покличе. Хлібчика, скибку всім дасть покусати, їх обійме і вкладається спати. Наступна гра називається «Хто як пересувається». По болоту чапля йде. Раз, два, раз, два. Потім важно слон ступа. Раз, два, раз, два. Гусінь повзає маленько, просувається швиденько. Ось такі пальчикові ігри сьогодні ми вам запропонували. До наступної зустрічі. До побачення!